У 1805 році в Чернігові була заснована чоловіча класична гімназія, яка була одна з перших на терені лівобережної України. Гімназія знаходилась на валу і займала два будинки. В одному розміщувались учбові класи, а в іншому був розташований пансіон для сторонніх учнів. До Дня вчителя із нагоди заснування гімназії у Чернігівському історичному музеї імені Тарновського стартувала виставка під назвою «Гімназія – храм науки і світоч добра».
Присвячена ця виставка до 210-ї річниці заснування Чернігівської чоловічої гімназії. Саме 17 січня 1805 року в Чернігові відкрилася Чернігівська чоловіча гімназія на базі Головного народного училища.
Гостями заходу були студенти Інституту історії, етнології та правознавства імені Лазаревського. І хоч сучасні студенти вже не вивчають закон Божий ні латині, ні грецької мови, і навіть гімнастики у них не викладають, вони із неприхованою зацікавленістю слухали про програму училища та розпорядок дня закладу.
Серед викладачів гімназії значиться ім'я видатного українського культурно-громадського діяча, поета, байкаря Леоніда Івановича Глібова. Він викладав географію гімназії протягом 1858-1863 років.
У стінах гімназії в різні роки здобували знання згодом відомі як на Чернігівщині, так і далеко за її межами постаті, серед яких Марко Вороний, Микола Ліневич, Пилип Морачевський та інші.
На виставці представлені матеріали з фондів Чернігівського історичного музею, а також матеріали чернігівських колекціонерів Константина Ягодовського та Володимира Руденка.
Після своєрідної історично-навчальної лекції студенти мали змогу переглянути фотолистівки початку ХХ століття, світлини гімназистів та оригінальні експонати, які відображають навчальний процес закладу.